Коли я формую відділи, то якість виходить із кількості. Щоб мені навчити людей створювати трафік і людей навчити обробляти трафік і сортувати в першу трафік, а потім опрацьовувати і монетизувати, мені треба їх завалити роботою. Навіщо мені в цей час, яка різниця, халявщики це чи не халявщики? Вони ж працюють і на них вчаться. А от коли ви побачите, що у вас вже професійні люди, щоб нові професійні з'являлись, який відділ повинен працювати?
Найм.
Найм. Якщо ми беремо воронку, то отут десь є сортування. І це сортування повинно бути, сюди повинно заходити достатня кількість людей. Тут повинно чоловік 5 мінімум працювати в сортуванні. І вони всі повинні завалені бути роботою. Якщо ви відсікаєте це якимсь наголосом вище, в заголовці в якомусь, в офері, і відсікаєте тут халявщиків, тут відсікаєте, то ці не мають роботи. Якщо ці не забезпечені роботою, то вони не можуть після цього проходити сюди, щоб заповнювати уже відділ продажу, той, що на монетизації стоїть. І якщо ви не формуєте тут людей, то питання, оці поповнюються ким? Тими, хто привик не працювати отут? Тут ви повинні створювати їм тяжкі умови, щоб провіряти і відбирати тільки достойних, щоб вони проходили.